Всім привіт! Радий бачити вас на каналі "Поради на кожен день". Сьогодні поговоримо про те, як зробити стильний текст в Telegram. Для того, щоб виділити важливе, використовуємо жирний, курсив і моноширинний текст. Жирний текст робить слова помітнішими. Для того, щоб його зробити, потрібно виділити текст. Нажимаємо на три крапки і обираємо жирний. Ось у нас текст виділився. Курсив допомагає підкреслити інтонацію. Для нього використовуємо той самий спосіб. Виділяємо наш текст. Три крапки. Шукаємо пункт курсив. Все, наш текст виділений. Моноширинний текст виглядає ніби в коді. Робимо його так само. Три крапки і моно. Все, він виділяється в нашому тексті. Потім підкреслений текст. Підкреслення додає ще більше акценту. Для того, щоб його включити, виділяємо наше повідомлення, три крапки та вибираємо підкреслити. Ось назва нашого каналу підкреслена. Якщо потрібно показати, що слово чи фраза вже не актуальні, можна використати закреслення. Для цього виділяємо наше слово і вибираємо закреслений. Далі цитата. Для того, щоб когось процитувати, вибираємо його ім'я або назву автора канала, в нашому випадку це назва канала. Нажимаємо на три крапки і вибираємо пункт цитата. Ось, будь ласка. Для того, щоб ставити посилання, виділяємо слово, три крапки, створити посилання. Вводимо сюди посилання, яке у нас є, і нажимаємо гаразд. Відправляємо. Тепер, коли ми нажимаємо на слово канал, нас відправляє на наш YouTube канал. І наостанок спойлер. Спойлер приховує текст, поки на нього не натиснуть. Для того, щоб його включити, вибираємо слово, на яке ми хочемо поставити спойлер, три крапки і нажимаємо слово спойлер. Ось, будь ласка, наше повідомлення вже закрите. Для того, щоб його подивитись, потрібно просто на нього нажати. Якщо відео було корисне, ставте лайк та підписуйтесь на канал.